Я, може, почну навіть з 23 лютого ніч, <laughs> тому що 23 лютого дуже пізно повернувся додому, близько опівночі. У нас засідання було десь до близько 23 години. В парламенті була гаряча дискусія оголошувати воєнний стан чи надзвичайний стан. Президент вніс указ про надзвичайний стан. Ми, як представники опозиції, були проти, тому що надзвичайний стан – це те, що передбачає мобілізацію ресурсів на боротьбу проти внутрішнього ворога. Очевидно, що у нас був зовнішній ворог. І ми вимагали введення якраз воєнного стану, наслухалися на свою адресу про те, що ми спровокуємо напад Росії, цього не можна робити. В результаті проголосили такий надзвичайний стан. До того, щоб проголосити воєнний стан, залишалося скільки там 5-6 годин, напевно, ще до початку війни. Так от, пізно вночі повернувся додому, з трудом заснув, десь близько четвертої ночі прокинувся. Ну, тоді оці от останні перед повномасштабною агресією місяці, напевно, вже кілька, 2-3 місяці. Часто досить серед ночі прокидався, але тут цього разу себе заставив не дивитися в телефон, тому що ну, знав, що якщо зараз зависну телефон, то очевидно, що вже не буду далі спати, а день мав бути важкий, наступний день теж пленарний, очевидно, багато там дискусій, важливі якісь питання. Тому проспав оце от оголошення війни, яке тоді ж саме в цей час десь Путін звертався до русських людей і українських. От, але тільки почав засинати десь біля п'ятої, прокинувся від якогось дуже дивного звуку, якого ніколи в житті не чув. Щось, ніби якась гігантська струна просто тріснула, так зрезонувала в живіт. Я не зрозумів, що це було. Спочатку була якась така, знаєте, кілька секунд, буквально, не знаю, може 2 секунди. Може, приснилося якийсь жахливий сон. От, треба далі спати, тільки знову зімкнув очі і буквально за тих 2 секунди почули десь зовсім недалеко вибух. От, очевидно, це була десь крилата ракета. Я живу недалеко від аеропорту Гостомель, десь 5-7 кілометрів, напевно. От, і очевидно, що перші удари були якраз вже безпосередньо по цьому аеропорту, і тому я зразу це почув. Зразу, очевидно, глянув телефон, там перше повідомлення від генерала Забродського почалось. І тоді інші різні наші колеги з різних куточків країни почали теж свої повідомлення. У нас там-то прилетіло, у нас такі бомби. Тобто зрозуміло, що почалося абсолютно повномасштабне вторгнення в всіх куточках нашої країни. Розбудив дружину, дружина почала збиратися виїжджати на Львів до наших родичів. Дружина виїхала з сином і моєю матір'ю. Я поїхав на Київ. Слава Богу, в нас на той момент був один автомобіль, але цей наш один автомобіль десь перед тим потрапив в ДТП, він був в ремонті, і на момент ремонту позичили інші таку малолітражку Kia Picanto. Потім наш повернули якраз перед 24-м, а Kia Picanto я ще не віддав. Відповідно, у нас виявилося два автомобілі, тобто вона поїхала нашим автомобілем Subaru на Львів, а я цією Kia Picanto поїхав на Київ. І якраз їхав <laughs> проти течії категорично, тобто їхав по тій смузі, яка на Київ, і бачив, що робилося вже десь біля 7 ранку з цією смугою, яка їхала з Києва. Тобто це страшний вал просто автомобілів. Позвонив дружині, порадив їй швидше їхати. Вона каже, що вона ніколи в житті так під 160 не їхала за кермом. Власне, щоб бути трошки попереду цього валу. А ми живемо за Києвом, це містечко Ворзель біля вже сумнозвісної Бучі. От, так їй вдалося їхати трошки попереду, вона ще навіть по дорозі встигла нормально заправитися, от, не потрапити в цей вал, який потім, ну, дехто в ньому застряг на кілька діб. От, поки їхав до Києва, спочатку прийшло повідомлення про те, що збираємося, як народні депутати маємо проголосувати, збираємося під батьківщиною матір'ю музею Другої світової війни. Потім комусь прийшла в голову думка, що це буде неправильно виглядати, що депутати зібралися десь невідомо де голосують. Я думаю, що дуже добре, що комусь прийшла в голову ця думка. Відповідно, таки вирішили, що будемо збиратися в Верховній Раді. Прийшли, засідання було дуже, дуже коротке, тобто виступав Данілов від РНБО, секретар РНБО, який оголосив вже тепер вже про воєнний стан, який ми проголосували, і після цього розійшлися. Очікували, очевидно, що щось може впасти на Верховну Раду, от, тому що в Києві тоді вже достатньо шумно було. Верховної Ради я приміщення ще такого не бачив, тобто це все мішками обкладено, купа війська, якийсь броньовик стояв під самим входом. Тобто, ну, відчуття вже зовсім іншої реальності було чітко присутнє. Після цього, коли ми проголосували, ми ще поїхали в свій партійний офіс, він недалеко від Верховної Ради на Лаврській 16. Там закрутилося життя дуже бурхливо, дуже швидко. Офіс, це місце, там великий двір, перетворилося в місце, де формувався 206-й батальйон тероборони Києва. От, там же ж був потужний інформаційний центр, звідти виходили в ефір і прямий, і еспресо. Там почали розгортати перший шпиталь, їдальню, збір допомоги. Тобто все неймовірно швидко закрутилося, і тут треба абсолютно віддати належне менеджерським здібностям Петра Порошенка. Тобто, ну, за кілька годин все працювало вже чітко, як годинник. Тобто неочікувано, що це все так швидко стартувало. А плюс там було велике сховище ще з радянських часів, тобто, знову-таки, в разі чого можна було переховуватися, а тривоги вже тоді почалися, нальоти на Київ почалися. І десь близько другої години нам оголосили, що бажаючі можуть отримати зброю. Ми поїхали в відділення поліції на вулиці Володимирській. Там я простояв в найдивнішій черзі в своєму житті, черзі з автоматом, отримав АКМ 71-го року.
Два ріжки з патронами 7,62.
Документи питали чи ні?
Питали, звичайно, я мав депутатське посвідчення, звичайно, але насправді все це так оформлялося на швидкоруч, тому що, ну, постійні тривоги, щось десь бахає, тобто всі перелякані, всі хочуть якомога швидше, щоб це закінчилося. Тому, по суті, все робилося дуже швидко, ми підписалися в якому журналі, і вже, знаєте, через кілька тижнів, коли я вже кілька тижнів вже на той момент був в 206-му батальйоні тероборони, вже чергував десь на блокпості, хтось невідомий дуже завзято наярював на телефон. От, багато пропущених у мене від цього самого номера, не розумію, хто це, що це. От, врешті-решт, я здав чергування, передзвонив, виявляється, поліція. От, трошки переляканим голосом, що ви отримали, там тоді автомат отримали. Ну, ви можете приїхати, нам конче треба оформити документи, щоб ви мали дозвіл, тому що я не мав ніякого навіть паперу на цей автомат. І, власне, я приїхав тоді вже, трошки довше це часу зайняло, оформили і вже мав папір, який дозволяв мені навіть з цією зброєю пересуватися по Україні. І от, по суті, з того часу я не міг вернутися в рідний Ворзель, тому що фактично він з наступного 25 числа вже був окупований. Я не знав, що там робиться з цим будинком. Був сусід, який не зміг виїхати з Ворзеля, Дмитро, на жаль, через те, що в нього поламався автомобіль. І він десь до 3, здається, березня мені періодично щось повідомляв дружині, що з будинком. Виявилося, що прилетіло до... Ми живемо в дуплексі, от, і на ту половинку, яка нашого сусіда, поруч впала міна. І йому більше пошкодило будинок, у нас тільки вікна в спальні малого розбило і трошки фасад покоцало. От, і він, власне, переслав фотографії, так якось, поки в нього з'являвся якийсь зв'язок, ми комунікували, потім він зник зі зв'язку, потім виявилося, що його вбили. І фактично з того часу ми вже не мали ніякого зв'язку, що з будинком, тобто стоїть, не стоїть. Очевидно, що були побоювання, що знищили, що росіяни могли знати, хто там живе. От, зайшовши всередину, досить легко, напевно, було б вичислити там і фотографії, і книжки, і всяке інше. От. Ну і з того часу я вже був впевнений, що пісенька справа в тому, що в мене немає дому, це про мене пісенька. От, і все моє життя вклалося, знаєте, в цей 50-літровий туристичний рюкзак. Взагалі, оці перші дні, попри те, що я мав автомат, ну, я був таким партизаном, тому що це єдине, що в мене було з військового спорядження. Туристичні штани класні, бо я люблю ходити в гори, куртка. І тільки десь через кілька тижнів я отримав нарешті бронежилет, потім отримав шолом. От, і вже став виглядати, а потім вже і однострій отримав, навіть Мазепинку мені передали знайомі. От, і тоді вже став виглядати так, трохи як солдати. От, власне, навіть по Фейсбуку можна прослідкувати цю еволюцію від партизана до військового ТРО. От, і, ну, так це тривало, моя Спроба поєднувати службу в ТРО з Верховною Радою, ще з якимись інформаційними активностями, якраз десь до середини квітня, до моменту звільнення Київщини. Потім батальйон було відправлено на південь, якраз на Миколаївський напрямок. Очевидно, що я вже не зміг би поєднувати своєї роботи депутатської з ТРО, тому я залишився в Києві. І вже як волонтер продовжував допомагати хлопцям.